Колеги, вітаю! Дивіться, у мене є нестандартна задача, мені потрібно написати дуже багато е, відгуків на різні моделі е, товарів. На різні товари. Бачимо ось тут ось товари. Е, тут я підготувала що Google Sheets, Google таблиці, тут у мене назва товару, тут можна підставляти там сторінки, тобто U R L, ключові слова, title, description, опис і все таке. Я вже тут написала чотири відгуки, зараз покажу, як це масово робити можна. Що для цього потрібно, для того, щоб масово написати ось такі відгуки? І в тому числі ви можете прописувати тайтли, description и, описи до товарів, до категорій товарів тощо. Завдяки ось такому розширенню, називається ChatGPT for Sheets. Ось таке посилання я залишу в першому коментарі під цим відео. І його потрібно встановити, встановити під тим аккаунтом, де, де ви будете ним користуватися, дати повністю всі дозволи, тобто він буде запрошувати доступи як адміна, дати дозволи, і після цього, після цього у вас з'явиться ось така вкладка, яка буде називатися, називатися «Розширення». І тут можна відкрити, зараз він відкриється, для чого це потрібно? Для того, щоб можна було налаштувати сам ваш ChatGPT. У мене е, платний ChatGPT, е, він у мене зареєстрований якраз на мою оцю адресу, тому у мене все тут швидко відбувається, швидко і легко, скажімо так. Ось, тут можна обирати моделі, тобто тестувати різні моделі, які вам краще зайдуть, які вам краще сподобаються і так далі. Будь ласка, або ChatGPT, Gemini, Claude, не проблема, будь ласка, обирайте. Е, до речі, бачимо, що він рекомендує використовувати A P I Key, тобто ключі. Якщо, ну, то бачимо, що required, тобто обов'язково потрібно там, якщо ми хочемо якусь конкретну модель використовувати, наприклад, ChatGPT чотири, то він буде казати, що у нас це обов'язкова функція додати е, ключі. Тому я вам рекомендую все ж таки поставити цей, ці A P I ключ, його можна знайти ось тут. Дам також окремо посилання, у мене воно згенеровано і вже додано сюди. Ось яким чином це додати, Set up A P I Key, ось тут вставляємо і буде вам щастя, скажімо так. Ось, і тут, що ще, на що я просто наголошую, що тут потрібно тестувати різні моделі і налаштовувати їх під себе. А давайте я спочатку ось ці чотири писала з Gemini, можемо подивитися, що він мені видав тут. Е, мені здається, вони просто реально дуже-дуже схожі один з одним, ці, е, ці відгуки. Тут бачимо, що ось тут зелененьким, що це формула, ну, формула, тобто промпт, який я задала. Тут ми бачимо, що тут це модель наша, на яку я просила зробити відгук. До речі, я тестувала декілька різних варіантів текстів, яких промптів, да, яких потрібно написати. До речі, я це, ці промпти не сама придумувала, а, звісно, запитала в ChatGPT промпт раз, промпт два і промпт три, тобто три різних варіанти тестувала. Залишила найтакий великий промпт, він такий досить такий багато, багато написано, що потрібно написати, і що мені сподобалось саме в цьому промпті, я просто тестувала короткі тексти відгуків пишуть, бо зазвичай, ви ж знаєте, ChatGPT, він там розписує на сто п'ятсот сторінок якісь тексти. Ось, він тут відгуки реально короткі пише, але текст в промпті прямо можемо написати, що напиши до, там, наприклад, там, два речення напиши, наприклад, відгуки, або до, до п'ятисот символів напиши. Тож, це Gemini, ще раз кажу, мені не сподобалося, що, що тут дуже-дуже схожі, він тут весь час на роботу їздить. Мені не дуже сподобалось, тому давайте спробуємо все ж таки з іншим, з іншою моделлю погратися. Зараз відкриємо іншу модель і оберемо чотири O і подивимося, що він нам видасть. Тобто, дивіться, тут же ж ще такий момент, що ми можемо обрати, як швидко, там він турбо швидко буде відповідати, цей буде більше думати і так далі. Ну, давайте чотири, він, мені здається, буде найкращим варіантом наразі. А, окей, я, а, можна це скопіювати, це перший, що я тестувала, це другий, що я тестувала. А, можна скопіювати і вставити сюди просто контрол C, контрол V. А коли ви вставили, то вже можна протягувати, протягувати повністю ось таким чином. І він автоматом він підтягує нам дані, автоматом зараз буде написати нам тексти. А, ну, трошки почекаємо. Ага, все. Ну, бачимо, що він тут тексти відгуків просто сто п'ятсот символів написав, що мені, ну, реально не, взагалі не подобається. А, тому, ну, тут потрібно, ще раз кажу, тестувати різні, різні варіанти, різні тексти. А, давайте я тоді повернуся до варіанту з Gemini.
Дивимося, що я повернулася до цього варіанту, якраз подивимося різницю. Промпт залишив, я те видалила, мені не сподобалось. І зараз подивимось, що він видасть мені. Зараз оберу три, для того, щоб він там не дуже багато мені зараз написав. Ага, бачимо, що також, також реально дуже великі тексти у нас вийшли. А, тож, колеги, дивіться, тут в промпті у мене написано короткий відгук, хоча він пише реально дуже-дуже великий текст. Ось, тому рекомендую вам про, просто погратися з цими моментами для того, щоб зробити для себе найкращий варіант по написанню оцих текстів відгуки, відгуків. Е, перші, краще тут вже їх там виправити, скоротити ще там, де він повторюється, і буде вам щастя, і це завжди краще, аніж писати все з нуля. І, до речі, ось такі Google Sheets, вони їх краще вже шарити, розшарювати, наприклад, для додавання або для, да, щоб для того, щоб дати е, воркерам, ті, хто будуть вже ці е, відгуки десь розміщувати, е, ці відгуки вже е, класно, швидко можна розшарити як доступ до Google Sheets. Якщо ми кажемо про ChatGPT, про ось такий інструмент, то тут не, ну, незручно давати доступи, звісно, для якихось воркерів, хоча також є можливість дати доступи через оці параметри поширити. Ви можете дати доступи для, на якийсь чат, створити посилання, так? Ось. А, копіювати посилання і зробити цей чат видимим. Так? Робимо, копіюємо посилання і даємо доступи для когось. Але тут, звісно, не зрозуміло, що куди додавати, які тексти. А тут видно, яка, яка модель, на яку модель відгук, і ви таким чином можете одразу швидко розшарити доступи. Тому користуйтеся, напишіть мені питання, якщо щось не зрозуміло, і буду рада відповісти. Дякую.